Якщо ми будемо з вами говорити, коли може виникнути тривожність взагалі, я би звернув увагу, що, наприклад, тривожна мати може виховувати тривожних дітей. Тобто тривога, вона для дітей транслюється в таку гіперопеку, постійний контроль, постійна спроби захистити дитину від тих обставин, які, ну, у звичайних дітей не є проблемою. Наприклад, якесь там зараження якимись інфекціями, або проблеми з їжею, або дуже тепла одежа, або там якась там простуда, або якісь компанії, або алкоголь, або наркотики. Це дуже велика проблема, і вона існує набагато частіше, якщо б ми себе могли уявити. І діти дуже чутливі до поведінці своїх батьків, і якщо батьки аналізують свою теорію виховання або стиль виховання, я би і бачу там великі тривожні симптоми, я би порадив звернутися до сімейного психолога не для сімейної терапії, а, по-перше, вирішити свої проблеми. Де у вас є тривога, чому у вас тривога, чому ви тривожна особа і як з цим упоратися з точки зору психотерапії. Зараз ми з вами маємо таку ситуацію, що набагато людей користуються соціальними мережами, які нам транслюють безліч інформації стосовно війни, стосовно прогнозів, стосовно фіналу, стосовно ракетних нападів, стосовно бомбардировок. Це все ми з вами не можемо контролювати, але ми дуже часто використовуємо час для того, щоб моніторити соціальні мережі і бачити якісь новини, які нам дають якусь там фальш-впевненість в тому, що ми щось контролюємо. І потім ми з вами розуміємо, що ми це не можемо контролювати, і у нас через це виникає тривога, і це така тривога, яка безпричинна, і це є привид для того, щоб звернутися до психолога-психотерапевта, щоб попрацювати з тим, що так, є в світі є такі чинники, якими ми не можемо з вами контролювати. Ми не можемо з вами контролювати, наприклад, рух сонця, ми не можемо з вами контролювати багато-багато речей. І важлива річ, що ми з вами не можемо сконцентруватись на контролі свого життя, тому що ми намагаємося контролювати те, що ми з вами не можемо контролювати. І якщо ми можемо звернутися до спеціалістів, які навчаються контролювати тільки те, що ми можемо, це буде дуже корисна річ. Чому у деяких людей виникають тривожні розлади, а у деяких не виникають, це сугубо індивідуальна справа. Це набагато передумов, які формірують тривожні розлади, як я вже говорив вище, це виховання, це якась спадковість психологічна, це не генетична спадковість, це психологічна спадковість. Це, наприклад, залежність вищої нервної діяльності або типу характеру. Ми з вами пам'ятаємо, що чистих типів, як меланхолік, сангвінік, флегматик, холерик, не існує, але є десь такі мікси, у якихось більше флегматика або такого більш спокійного темпераменту, або десь у кого більше холерика, без такого збудженого темпераменту, і це є передумови для розвитку тривожних розладів. Спрогнозувати, чи буде у людини тривожний розлад, чи не буде тривожний розлад, це дуже важко. Це, ну, я навіть не розумію, де в науці є така спеціальність, яка може там прогнозувати. Але ми з вами розуміємо, що ми можемо робити для профілактики тривожних розладів. Це, якщо ви пам'ятаєте, перша порада, яку дають лікарі, це там, наприклад, режим праці та коли ви не працюєте і коли ви будете регулювати час своєї праці, коли ви будете регулювати там фізичні вправи, коли ви будете займатися своїм хобі, коли ви будете розслаблятися емоційно, коли ви будете спілкуватися з родиною, коли ви будете спілкуватися зі своїми друзями. Це дуже важливо, таке повноцінне життя і є профілактика тривожних розладів взагалі.